Ви знаєте, обстріли йдуть, двері, то я трусюся так. Вона співає, танцює. Понімаєте, мені пісні, мені дихати не хочеться, а вона співає, танцює. Ну, їй весело було, бо вона, ну, тронулася зовсім. Ну, з тиждень тому назад якого числа, що вона не схотіла їхати, і я осталась раді неї. А тоді бачу, що, що, що ждати, кажу, Оля, поки ще давай тікати. І не хотіла за мною тікати. Биться, кидається. Ой, не можу вам, дочко, розказати все. Підобрали нас спочатку солдати. Солдати знайшли, тоді віддали поліції, тоді привезли волонтери, це водка. Оце. А як тікали, під обстрілами тікали. І пішком, хто нас тоді підвозив, як не достукайся ні до кого, бо їх нема нікого. Коло річки гатище, може, прочували це водка. Ну, ми напроти, тільки річка перебила, а тоді сосна. А як запалили, сосна горіла з усіх сторон. І напроти нашої хати. Як де наша хата, так от, ряд хат, а тоді ж траса йде, а тоді сосна. Та горіла сосна. Пожалуйста. Ну.
Вам де тут мешкати вже сказали, де вас поселять?
Та ще й оце будуть казати, ще нічого я не знаю.
Потихеньку, не спішіть.
Не спішіть, да, не поспішайте.
Ось серветки ваші. Ходити нікуди не треба, вас відвезуть у гуртожиток.
Це я хотіла у сімнадцятій там кімнаті, де ми ночували, спали.
Що? Ага.
Вещі мої є, і дочки там кое-що забрати.
Так, ну треба забрати, щоб вони всі були тут.
Да, ну оце ж я й хочу, оце.
Вам допомогти з вами сходити?
Да, да.
Ну, ходімо, ходімо.
Ну, будинок свій. Так, сарай, підвал, все сталося. Що заготовляв вже. Ну, мабуть, і хата не замкнула, хто там, куди там замикати, ви можете поняти, куди там як ідуть обстріли. Оце, дочку відправили в больницю зараз. Їй шістдесят років, ну, я за нею опікун, можна сказати, була.
Давайте сумку. Важка сумка?
Та легка, вона легка.
Легка?
Де сімнадцята, да, вона, да, проробила на заводі сорок років. Обозний завод. Тоді був об- обозний завод був. Ви, не- мабуть, і не знаєте. Обози, то колеса раніше, бачите, були брички.
Так, підождіть. Тепер куди нам іти? Отак?
По-моєму, так, да.
Нам хтось підскаже. Щас захочеться мені. Потихеньку, ідіть, ідіть.
Не взяла ні, ні одежі немає, ні зимньої, ні літньої. Обувачки теж так немає. Дома було, а тут немає.
Оце ми.
А ну,
А ну, проходьте.
закрито.
Ну ви ж казали, що воно не закрито. О, ідіть сюди. Ідіть.
Ну ось воно все тут.
Давайте, де ваші речі? Збирайте, збирайте, я допоможу. Не спішіть.
Мені сімдесят дев'ять, буде вісімдесят в серпні місяці. Я родилася в сорок четвертому году. <laughs> Ну, по розговору мами, батько приїжджав ранитий додому. Ну і, і вийшло я.
Давайте по порядку. В паспорт, в паспорт, ложіть оці речі, в паспорт, не спішіть. Оце, ложіть. Салфетки приберіть, вони вам не нужні. Давайте. Так. Ховайте це, ховайте.
Ну, все.
Забирайте, в карман ложіть конфету. Тихо, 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 проходьте, проходьте.
Жили, все вроді було, все нормально. Ну, хто це знав, що настане отаке время? І позавтракали, і по- і попили чаю, а це обід привезли. Ну, це все хорошо, обращаються, все хорошо. Тільки состояние, ви знаєте, як. Оте, що переніс, ви- воно ще.